Підрив!
Хтось мусить цю справу робити. Поки в мене буде здоров'я, доти буду працювати і допомагати людям. Що мусиш дивитися на землю і розміновувати, треба ще дивитися наверх, бо літають дрони. Весь час їздимо на зведеному загоні на схід, то вже моя не проста ротація. Роботи дуже багато у зв'язку з тим, що багато на сході заміновано території. Першу ротацію ми поїхали, як зразу ЗСУ визвали Ірпінь, Буча, Гостомель. Після цього я поїхав в Харківську область. Цього року я був весною Херсонську область, зараз осінню знов Херсонська область.
Знайшли таку знахідку. Спробуємо достати оттуда.
Наша помилка буває тільки одна – не спішити і дивитися під ноги. Все дивитися з ясним розумом, як говориться. Мусиш дивитися на землю і розміновувати, треба ще дивитися наверх, бо літають дрони. Родина завжди чекає, проважає, так само і з нетерпінням чекає, що приїхав живий, здоровий. Хтось мусить цю справу робити. Війна закінчиться нашою перемогою, так і буде, і розміновувати ще близько 10 років. Поки в мене буде здоров'я, доти буду працювати і допомагати людям.